Став лайк, ми поїхали до трансляції, будемо зараз з вами дивитися, власне кажучи, а де ж можна знайти адреси е, тих будинків, які в Києві е, пошкоджені е, внаслідок російської агресії. Одна хвилина, ми їдемо. Так, піднімемо трансляцію і поїхали. Ну, власне кажучи, у нас є таке джерело, як Вікіпедія. Деякі кажуть, що вона була розроблена українцями, деякі росіянами, деякі кажуть європейцями. Але в, пла- в плані того, що це джерело можна вести кожному, кожному, хто зареєструється, хоче бути автором Вікіпедії. Так от, статистика – це важлива річ, дуже і дуже важлива річ. От, будь ласка, карта ударів. Давайте трошки приближче будемо намагатися, так? Давайте зробимо ближче, ближче, ближче. І от е, розвінчаємо міф про те, власне кажучи, що е, Росія не б'є по столиці, що вона собі не дозволяє. Ні, вона собі дозволяла її захоплювати е, у лютому, березні і квітні дві тисячі двадцять другого року, а після того дозволяє собі і по сьогоднішній день бити по столиці. І найбільше якраз страждають це центральні райони Києва, якраз не лівий берег, а правий берег. Ну, власне кажучи, навіть до адрес.
Значить, дивіться, зараз ми зменшимо, тут ми зменшимо, щоб все помістилося у ваш екранчик. От так. сто процентів. А тепер дивіться, власне кажучи, у нас з вами тут є хроніка, і це є статистика. І от давайте, е, дуже було непогано перевести на українську мову. А зараз спробуємо перевести на українську мову. Щось якось, я ж кажу, все спирається на російську мову, а це дуже неприємно переводити прямо в прямому ефірі. І так, обстріли Києва, і це не повні дані, вони будуть оновлятися, і ви кожен раз ви можете оновляти їх самостійно. Тобто ви можете вести цю статистику. Е, значить, смертоносними е, подіями стали такі-то е, дні, де загинуло стільки-стільки людей, і в Києві е, постраждали шістсот сімдесят вісім об'єктів, в тому числі понад триста п'ятдесят житлових будинків, вісімдесят об'єктів житлово-комунального господарства, сімдесят сім закладів освіти, двадцять шість о, закладів охорони здоров'я, двадцять п'ять об'єктів транспортної інфраструктури. Хтось взагалі вважає, що Київ – це е, найтихіше місце. Да ні, це якраз столиця, і вона підвергається атакам. Так от, хочу запитати, власне кажучи, а як Україна відповіла на атаки столиці? Тобто логічно сказати, що відповідь, да, чисто теоретично, чисто теоретично повинна бути правильно, але її немає. А от, власне кажучи, приходимо до адрес. І у нас тут з вами сімдесят сім об'єктів, які постраждали найбільше, які мають руйнування разом з адресами. От, будь ласка, місце атаки, Голосіївський район, вулиця Васильківська, три. І, власне кажучи, фото. Це називається розвідка по відкритим даним. Я шукала ці дані з вами, друзі, і це дуже важливо і для нас, і для гостей столиці. Вони, коли журналісти приїжджають до нас, а ви кажете, а давайте ми зараз з вами зайдемо у Вікіпедію, нажмемо обстріли Києва, обстріли Києва, якщо на російській мові, і буде, власне, дивитися, куди ж ви можете, власне, під'їхати і е, дивитися, а що ж там сталося. А зараз ми подивимося, значить, навіть, а, власне кажучи, е, які е, матеріальні збитки зазначені, що це за там садовий будинок чи дитячий садочок, що це є такі. А, от, тому давайте подивимося, власне кажучи, фотографії сто сімнадцять зруйнованих будинків. Ну, там менше фото, не, не, не скрізь, але ми просто дивимося. Почнемо перше. Он, будь ласка, тої зброї, якої не було. Це так вони казали про Герань два, про Герань один, шахеди іранського виробництва. Думаю, що Лук'янівка, не буду передивлятися зараз адреси, але всі фото перед вами. Харківський масив так виглядав.
Приватний сектор. Приватний сектор також. Перші дні війни оцей будинок, косяк дома, до речі, є відео, як якраз попадає ракета саме в цей будинок. А, наша телевишка на Лук'яновці також постраждала в перші тижні війни. Не знаю адресу. А, Оболонський район. чотирнадцятого березня знизу можна почитати. Куреньовка, будь ласка, трамвай, загинули люди. Одна людина загинула, шестеро поранених. Ми зараз подивимося з вами всі сто сімнадцять фото. Це для того, щоб світ побачив, що, власне кажучи, дозволяє собі Росія. п'ятнадцятого березня, Святошинський район. Боєприпас. п'ятнадцяте березня двадцять другого року. Святошинський район. Подільський район, п'ятнадцятого березня. Бачите, яка велика була атака? п'ятнадцятого березня, п'ятнадцятого березня, Лук'янівка. п'ятнадцятого березня, Осокорки. А, косяк дома, не бачу района. шістнадцятого березня. Це все початок війни, це двадцять другий рік. Е, про те, що війни в Києві не було. Про те, що їх тут не було. Вони були вже майже під... Вони заходили вже майже в Київ. Навіть боєприпаси. Тут ми кажемо про боєприпаси. Не просто про ракети, а боєприпаси. Подільський район. Святошинський район. Оболонський район. Якісь гаражі, службові приміщення. Приватний сектор, Шевченківський район. Це тільки ми подивилися двадцять три фотографії сто сімнадцять. Давайте я не буду називати район, просто дивимося фотографії з вами. Дитячий садочок. Дитячий садочок став а, ціллю для військової агресії, як завжди. Як завжди. Не тільки Охматдит. Не знаю, чи буде він в переліку. Точно, і я не додивлялась до кінця, але одна, однак скажу, що крім, крім Охматдиту, оце вони намагалися, да, по мосту влупити, але трошки, трошечки не туди. І в самому центрі столиці, біля а, Грушевського, біля університету Шевченка, у нас загинула велика кількість людей зранку. Це от площадка дитяча, от дуже, дуже, дуже така, знаєте, колоритне фото, коли ти бачиш воронку на самій дитячій площадці, на самій дитячому просторі, де, яка е, взагалі, який повинен бути виключно для е, дітей, для мам.
Тауер, торговий центр. двадцять другий рік. двадцять другий рік. Критична інфраструктура, критична інфраструктура. Е, думаю, що біля вокзалу будинок. Будинок приватний. І знову центр міста. Вибух. Критична інфраструктура. Отак вони нищать критичну інфраструктуру. Приватний сектор. Ну, це Бортничі. Бортничі – це також майже Київ. Вважаєте, що Бортничі – це вже майже Київ. Також. А і так, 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 в Солом'янському районі. А, готель, в який втрапив, а, втрапила ракета, і та там були гості, де були загиблі між, е, іноземці. Університет Тараса Шевченка, знову приватний сектор. Знову докази відео, тобто не відео, а фотодокази застосування іранських шахедів. Критична інфраструктура. Страждають автомобілі, страждають торгові центри. Святошинський район. От, будь ласка, робота саперів з розмінування. Я розумію, що Київ найбільше місто, Київ, місто України, і так це сильно не відчувається, як, наприклад, в Бахмуті, ну, якого взагалі немає, чи може інше місто. Але е, давайте зробимо статистику і будемо продовжувати вести дану сторінку в Вікіпедії під назвою «Обстріли Києва» з фотографіями, з описом подій, з максимальними, е, з максимальним описом. І я пропоную, друзі, вести точно такі сторінки в Вікіпедії для всього світу. Вікіпедія переводить на всі мови, ну, які є, звичайно, в Google перекладачі. І, наприклад, обстріли міста Харкова. І ми так оп, відкриваємо карту і бачимо перелік будинків. І ми бачимо при... тільки, тільки цивільних, звичайно, критичної інфраструктури. Це дуже важливо. Ми ж не будемо відкривати їм секрети військові, так? Правильно? Не будемо. Або майже не будемо, якщо це не потрібно. Ні, я б, я б сказала, не будемо відкривати ми такі секрети. А от будинки ми повинні відкривати. А, якісь Комунальні підприємства, приватний сектор. І знову дитяча, дитячий майданчик, і знову дитячий простір, і знову там, де повинно бути е, дитинство. Дитинство переростає в ці от всі е, руїни. Руїни. Знову торговельний центр. Е, рятувальні